Попробуємо трошки покидати. Тут треба зайти. Трикастом фуку кидаю. Ну, там якась трава, мабуть, що є. Ну так. Так, о. Під вербу. В ідеалі там зразу мав би бути удар, зразу мала бути покльовка. Але зазвичай тут ніфіга нема на цій річці. Хоча риби тут багато є. Там під деревом взагалі яма починається, така класна яма. І важко провести якісь воблери типу СР, МДР, наприклад, щоб там ямку пробити, якщо вже геть пасивно. Може, десь стоїть просто в глибших партіях води, але ну, зробити вкрай важко, а навіть неможливо. Кренк прям так класно. Класно грає. Не хоче прям нічого. Прям нічого, нічого. Ну гаразд, йдемо шукати. Де ж ті клені? Сьогодні в мене також комплект звичний мій. Файнтейл мажорика до 10 грам. 18 зіронька в розмірі 2500S. Новий шнурок, правда, мотаний, тестую його від польського виробника Mahimahi. От таке, рожевий, трьохжилка. Діаметр 0,08 мм. Так заявлений, але в відчуттях він такий трошки такий дубуватий. Що як його спокусити, що він хоче тут, нам не зрозуміло. За скільки часу ми прям не можемо от розловити цю річку тут та як слід. Поняття немає, не знаю, що вона тут хоче. Прям багато участків просто проходиш, бо підходу нема. Ну нічого, будемо пробувати. Якщо щось буде цікаве, то включусь. І кропива, і курди. Фу, трави. Капець. Я ці місця знаю досконало. Просто в різну пору року вони по-іншому виглядають. Щось там плаває. Однозначно щось там плаває.
Ох, прям шикарно закинувся. І ніфіга. А місце там прям таке зачотне. І там під тими завалами глибоко. Бо ми одного року там як зачіплявся, то лазив там вичіпляти, то там просто капець. Так, а що ми маємо? А у нас от яка коробочка. Я не знаю, що там, ну, що там було б краще поставити. Поставлю міношку від мого друганчика. Давно і не кидав її вже. О, тут ще навіть застібка є додаткова. Друзі, пливла риба, я бачив того кленя. Так, силует, тому що, кажу, я окуляри забув, але пливла риба, плив гарний головень. В травах він так мелькає, він собі засів в трави і сидить. Йо-майо, що робити? Ви в коментарях там пишіть. Може, я зашумно себе веду. Блін, я не знаю, що мені ставити тут. Ти диви, що за... Покладу таку репліку на Nories Worming Crank. Колись свій час прям дуже мене виручав. Ну, але це на ямках. Він класно працював, шумний, такий дебелий кренк, такий пузатик. Там просто мало місця для проводки. Буквально він якщо хапне, то треба, щоб він зразу його взяв і все. Ну, все, я вже вперся в траву, треба витягати. Я реально не знаю, що йому поставити. Там таке цікаве каміона малого. Чи, не знаю, чи поставити. Дам я йому 44-го юзурика. Ось така далекобійна натурал. Там дуже блистить. Супер класно літає. Є, взяв. Взяв, але я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке. Чи це окунь? Це окунь, мені здається. А може і головень малий. Фух, так. А ні, це окунь, друзі. Гарний, але... Ух ти що, ти що. Ух ти що, ти що. Дивіться, який гарбуз. Ого, річковий, дивіться який. Дивіться, який. Який гарбузик. На 44-го. О, найс. Будемо зараз його відпускати, оцього дядька красеня такого. О, який. О, який я. Річковий. Гарненький. Давай. Давай.
Фу, ну, з почином нас. Хе-хе-хе. Гад такий, я думав, що головник вже аж зрадів. Хоча розмір невеличкий такий був би, але відносно головня, яких тут живуть, ой, тут живуть прям такі коні, що це капець-капець. Але окунчик взяв. Вже не пусто, але хочеться того головня гарного. Бодай одного. Як кажуть, щоб було що на канал закинути, то так все сварите мене, риби нема, риби нема. Ну нема, на жаль, буває і так. У нашому випадку це доволі часто. Не знаю, якась така карма чи що, просто ми в такому поганому місці знаходимося. Ну що, будемо продовжувати вже, не буду мучити це місце, піду далі. Як ви бачите, береги тут прям такі заросші, заросші. Ставив блешеньку, знайшов якусь, буквально от на дереві. Зняв, кажуть, затрофеївся. Зараз вам покажу. Такий золотистий колір в крапинку, а тут така оливкова підкладка, пише M-Craft, M-Craft 3,4 грама. То пишіть в коментарях, що це таке, тому що я навіть не знаю, що це таке, навіть не бачив. Погано тут кидати. Йду я, друзі, далі, виходжу я з цих дебряків. Хоча тут всюди такі дебряки. Тут, бачите, дорога близько, люди ходять на спацери та їздять на великах. Я не думаю, що вони так, аж так лякають тут рибу, що вона прям така завжди пасивна і зимою, і літом. Поки що ми ключа не можемо знайти до цієї річки. А зараз буду тут пробувати ще. То включуся, буде щось цікаве. Друзяки, я бачу кілька гарних головнів. Але, як то кажуть, він має око в кожній лусочці. То якщо я помітив його, то він мене вже давним-давно. Хоп. Ох, і великий проплив. Прям дивіться, яка величезна торпеда поплила. Ціла родинка, шуганувся він. Що таке? Тут прям їх ціле дно встелене. Я не знаю, чи ви бачите. Прям капець їх тут є. Зараза така. Що воно хоче? О, щось стартанув. Стартанув до вовчика, а не взяв. Прям над головами куча риб не бере. <laughs> Ха-ха. Ну, вас в баню, знаєте, о, дулі вам дам, а не воблера мого. Все, пішли в баню. Тут також від панства Полякових колись дістало такого хруща. Може спокусить його такий травневий хрущ.
Прям треба реально напотітись так добряче, щоб спокусити в цій річці головня. Хоча його тут є прям так в кількості. Дуже багацько. Дуже багацько і дуже різноманітних таких габаритів. Ну, ти дивись, зараза. Кинув кілька раз. Так, щоб переконатися, що тут нічого нема. Ух, був ударчик. О, друзяки, був маленький ударчик. Був маленький такий, кажуть, боковий хук. Ого. Прикольно. Прикольно. Підійдемо ближче. Зачепив. Та ну. Угу. А може відчіпиться. Але я думаю, що не відчіпиться. Ну що ти будеш робити? І ніби одинарники, от і. Бачите, і навіть з одинарниками є проблема оцього зілля відчіпляти, як його відчіпляти. Ну що, йдемо. О, гарний головень тримається. Ну, прям такий, о, дремену, шукає, шукає. Там малечі багацько є. І він з ними прям там. Вожак їхній, я тобі дам, ти. Ага, ти такий не береш. Щоб я не пішов зараз. Так. Є. Як ти зачепився? Ти. Нечемний. І тата хотів втекти. А, такий. Оце як завжди флюром воно переплутається. Давай. Пливи, ну, знов. Так, розчистив собі трохи свіже місце. Щось тут. Блін. Це завжди цей перший закид, вчіпиться якась соломка і. Так. Поставити щось більш глибинне. То я поставлю я, мабуть, цього агента 36-го. Його можна заглибити, то він так прям риє. Риє дно.
Летить дуже круто. Ну і трава. Та що в тебе, ну? Це що таке? По якому? Так завжди. Закид. Перший закид перед свіжої приманки і трава, і трава якась. Оці ожини, як вони мене прям нервують. Ці ожини блешні.
Dobra.
Чи добре?
Trzeba pokibicować, bo byłem w porcie i tam nic, wędkarzy dużo, ale
Kurczę, no. Właśnie
sukcesu żadne. Na sandacza od drugiej, od trzeciej tam polują, nikt nic nie złowi.
tu też, wie pan.
No, to okonki pływają chyba, czy nie?
Obserwujemy, kurczę, od... Tu są duże klenie właśnie pływają, nie?
Aha, klenie. O klenia to ja nie złowiłem.
Kurczę, i to tak... O, tam, klucha też.
No, faktycznie.
Są takie, no. Są potężne, kurde, no i... <laughs> I czym to, kurczę, skusić? Не знаю, чи буде видно, але думаю, буде видно. Клені неймовірно великих розмірів. Подивіться. Це реально, це от ми стоїмо і дивимося на них. Вони нам здаються звідси, на відстані десь 20 метрів, здаються такими 60-ками. Подивіться, які торпеди. Подивіться, який зум. От, де ми стоїмо, де ми кидаємо. Ого! Ого, народ! Оце щось таке. Оце фореліна влупила. Ого. Нічого собі. Прийшли перший раз на свіжу річку, коротше, і я навіть не поняв, що сталося. Ого. Ого. Вода мутна. Прям класного шлапака влупашив. Ху-ху-ху. Оце так. Прикол, диви. Капець, ми перший раз на... Коротше, народ, перший раз ми на річці і ми не знаємо, що тут навіть риба є. Тут, оказується, ніфіга собі, яку влупашив. Подивіться, блін, це прикол. Така під 40, блін. Ну, 35 батон на це, на малесеньку цю цикадку. Зараз швиденько треба фото робити, швидко, бо ж ти хочеш вже додому. Я знаю, маленько, почекай. Ну прям залікова-залікова. Ого. А така десь 33, може, має. Ну, 35, ну. Ай-яй, ай-яй. Коротше, все. Відпускаємо. Воно ж і так бідолашно дуже спереживалося, чи вона все з нею буде добре. От. От, бо тому що тепленько на дворі. Друзяки, оці наші фотосесії, вони теж для них шкодять. Так. Давай, друга. Так. Трошки собі подихай, подихай.
Ой, яка гарненька. Нормально. Залікова 35 см. На цикадку. Від пана Скакуна. Прикол. Якісь пару закидів я зробив. Все, поплила додому. 35 сантиметрів, блін, де вона? О. <laughs> Дяблік до 5. Колега дав, каже, на, попробуй естетики трохи. Бо ми клені вже нам не йшли, то ми вирішили по дорозі додому заїхати на форелеву річушку. Перший раз ми тут взагалі не були, зовсім інша річка. Локації не кажу. І таке, о. Вода мутна капець, страшне, але видно, що є ямки і, коротше, риба є. Мабуть. Ну все. Не перемикайтесь. Стає цікавіше. Друзі, так як формат річки прям надзвичайно малий, треба йти тихенько, шукати якісь локальні приямочки, де може сидіти рибулька. Наприклад, от під такими коряшками. Цікаво. Чи будуть ще контакти і чи буде рибка якась. Без окулярів прям біда. Не бачу. Прям ледь-ледь замітний приямок, але хто зна, як тут річка багата на рибу, чи так собі, не дуже. Може, це була єдина риба, яка тут водиться, я її зловив. <laughs> Треба шукати ямки, друзі. Ну що ж, ходімо. Будемо шукати ямки. О, тут може бути глибоченько. Може так здається, але може і ні. Ну, тут є якісь сліди, що хтось бродив. Що? Так, а ну дивимося. Майстер-клас. Дивіться. Оп. <laughs> Вона там сидить. О, бачили, бачили? Бачили? Що залізла в хащі? От ти зараза така. Бачили, друзяки, яка?
О, хороше.
Ха-ха-ха. Яка прикольно. Такий потічок, але нічого собі потічок тут води по помідори. О, яка. Дикий браун траут. <laughs> Йдемо, не мішаємо Богдановичу. Ну, це вже класно. Така маленька річка. І прям, що на васпу? Фу. Комарі. Коротше, поїхали ми на форель розвідувати нову річку, як бачите. Прям класно. Товариш дві штучки такі зловив. Я одну таку гарну 35. Ну, дві, ну ці такі десь по 30. Що хотіте. Прям класно. Тут попробую закинути. Там під цей корягою. Тут цих нападало дерев.
Ух ти що! Ух ти що! Оя! Ух! Зійшла! Ху-ху-ху! Ти бачив? Йо-моє, це вже така мала. Зійшла. Фу! Форель! Форель така 40 плюс-плюс. Капець, вона вже тут не добере, ясна справа. Ой, тримайте мене п'ятеро, капець. Фу, ну батон, батон, капець. І я хотів скочити тут трохи, але... І вона залізла, коротше, то дурне, капець. З-під того патика, я так щось зразу подумав, дивися, кину і проведу делікатно там такий патик. І вона звітом зразу на другій проводці, прям така фест. В абалоні, колега ловить в пюрешка в абалоні, а я чиста васпа в чистій бронзі. Капець, я якось розумію, вже руки трясуться.
У мене вже дві форелі.
Ця то вообще, я вже давно таких, правда, не ловив. Серйозно. Я так бачу, що тут живуть класні форелі. Вода мутнувата, якраз така суперова вода. Пробуємо, друзі, обловлювати отакі затишки з ямками такими. Неохота зачіплятись, тому що тут ми дна не знаємо. Річка виглядає дуже невелика. Але якраз такі малі річки дуже підступні, прям дуже. Тому, друзі, завжди будьте обережними. Навіть якщо річка мала виглядає, нема. Нема, не вилетіла. Жодна, а може вона хоче іншої приманки? Знову поставити їй коливалочку цю цикадочку. Ось таку. Тенденція цих всіх приманок така, що вони, на жаль, зачіпляються завжди, обриваються завжди. Які б вони не були класні, рано чи пізно вони завжди закінчуються. Питання часу.
Біликом тим 100%, як він там.
Так?
Вони тут були, а то на другий день.
О, тут жирняк. Як, друзі, думаєте, може бути тут? Мені здається, що може. Нема. А я думав, тут зараз буде скупчення рибульки, і ми тут прямо їх зараз всіх повибиваємо. Як думаєте, форель мандрує туди вверх, цими каскадами піднімається чи ні? Як думаєте, другани? А ну, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Це класно. О, була клювака. То десь вона є, була клювачка, але не забрала. Може вона там має якісь нори чи щось таке, типу.
Є, друзі, є. Є. Ну така нормальна. Така нормальна. Риба, така нормальненька, ну, така я знаю, плюс-мінус. 30 плюс, мабуть, тако. Може менше. Де ж ти є? Ну така бійка. Бійка, друзяки, рибулька. Ну, така 20 там, скажімо. О, яка. О, яка, бачите? А! А ну, Богданович, мені пару фоточок забахай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Але вона вередлива. Ну, я вже приготувався. Зараз, щоб не мучили рибку. Швиденько треба відпустити, бо вона прям на безбородому гачку це робиться тако хоп. І все, і давай. Давай, мала, поплила. <laughs> Це мудро, то може бути не мудро. Може звідси легше зайти, може звідти легше зайти. Там щось таке, тут на муляка, може бути небезпечно, бо тут ямки. Зараз, друзяки, подивимося, що тут вверху. Стежечки тут є. О, я тут би прям половив, мені здається. Що тут такі хащі, що? Просто капець. О, дивіться, який перехід. Прикольний. Тут взагалі шикарні місця. Так, тепер треба швиденько перейти. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. О, і звідси покидати. А там он. А там, якщо кинути. Тепер колега там я сюди кидаю. <laughs> Тут прям класні місця, класна річка. Так ми, друзі, і ходимо. Шукаємо, шукаємо. Дивіться, які коріняги. Ого. Фух. Ух. Але місце гарне. Ох, ми вже сьогодні находились, нагулялись. Прям вже так добряче, добряче замучились. Тут, коротше, я вже не знаю, де тут далі йти. Тут вже далі, мабуть, і нема де йти. Тож, друзяки, ми вже завершуємо свою риболовлю. Сьогодні відвідали дві водойми, дві річки, одну з головнем, але головні не клявали. То ми вирішили приїхати на одну мікрорічку. Бачите, прямо така дика-дика мікроводойма і пошукати форель. Ми її знайшли. От, а ми вже Ми вже тут з колегою будемо завершувати, будемо прощатися з вами. Хто додивився, був з нами, всім дякую. Друзі, підписники, гості каналу, ставте вподобайочки, не забувайте підписуватись, коментувати, що так, що не так, сподобалось, не сподобалось. А ми вже будемо завершувати. З вами був я, Михайло Дудяк, ви були на каналі SpiningistUA. Також залишу посилання на цього пана, на його канал також заходіть. Буде цікаво, я думаю. Всім дякую, па-па.